Добрий день, дорогі друзі! З вами, як завжди, Анастасія Миколаївна, ЗДО номер 205 «Світлиця». В останній день лютого ми з вами будемо говорити про зиму.
Найяскравішою ознакою зими є сніг. Сніг йде, сипле, кружляє і падає. Маленькі білі сніжинки починають свій танок, і сніг вкриває все довкола. Вкриває міста і села, дерева і кущі, ліси і гори. Природа одягнута в казкові білі шати, дбайливо зіткані зимою чарівницею. Зима для дітей приносить багато забав. Малеча ліпить сніговика, катається на санчатах та лижах. А ще взимку люди піклуються про птахів, яким важко знайти їжу холодної пори року. Вирує життя взимку і у тваринному світі. Борсуки впадають в сплячку, зайчик змінює хутро з сірого на біле, щоб маскуватися від хижої лисички. Лисичка не полишає надії схопити прудкого зайчика. Але зима не може тривати вічно. В свої права мало-помалу вступає красуня весна. Ще довго зима може сперечатися з весною. Про це у своєму вірші пише Спиридон Черкасенко «Зима і весна». Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюсь, весна відмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває.